Психічне здоров'я мігрантів. Участь у житті суспільства. Гей, hey. привіт! Я лікар і психотерапевт Валентина Ороза. у цьому відео ми поговоримо про різні способи інтеграції у фінське суспільство. Кожен з нас хоче бути знаковою частиною суспільства. Однак у новій країні все потребує дуже великих зусиль. Нова культура та звички можуть здаватися чужими та заплутаними. Тоді у вас може виникнути спокуса, провести час вдома зі своїми рідними чи близькими дім, безперечно, важлива річ, але виходити з нього теж необхідно. Адаптація до нової країни вимагає активної позиції у суспільних питаннях. Саме вона породжує відчуття соціальної значущості. Саме тоді в новій країні починаєш почуватися як удома. Неабияк корисно для психічного здоров'я займатися улюбленими справами. Далі ми послухаємо, які самі речі можуть приносити світло в повсякденне життя. Я почав займатися музикою. Це приносить мені велике задоволення. Просто неймовірно, але з нетерпінням я йду на урок навіть після 10-годинного робочого дня. Я поспішаю до свого дому, до свого інструменту. Хобі це частина мого життя. Моїм головним заняттям є волонтерство. Адже я ділюсь своїми вміннями та знаннями, які можуть стати у пригоді. Багатьом людям. для мене це дуже дуже важливо. Те багато свого часу я приділяю музиці, яка пов'язана з інтеграцією в суспільство двох культур для хорошого самопочуття просто необхідне креативне самовираження. Сам перед це корисна терапія для мене, та для інших людей, які перебувають в такому ж становищі, як і я. На власному ютуб каналі я викладаю фінську мову для мігрантів з арабських країн. Я пояснюю граматику і таке інше арабською мовою, щоб мої слухачі отримали необхідну підтримку саме рідною мовою. Тож волонтерство як хобі може вважатися також хорошою і доброю справою. Чим ви цікавитеся? Чим ви захоплюєтеся? Існує безліч різних хобі, наприклад, музика, спорт, різні гуртки, майстрування чи мистецтво. Місцеві органи освіти організовують безліч різноманітних курсів та секцій. На таких заняттях легко з кимось познайомитися, наприклад, для практики мовних навичок. Багато людей з інших культур цікавляться спілкуванням з фінами. Ja, взагалі можна познайомитися з фінами. На мою думку, друзів знайти не дуже важко. Фіни зазвичай дуже тихі люди і потребують власного простору. Але це не означає, що вони не люблять іноземців чи не хочуть вам допомогти якось. Ви можете почати самостійно. Приміром, якщо ви підійдете до якогось фіна на вулиці і скажете Привіт, я Рен, давай знайомитись. Після цього скоріш за все між вами з'явиться дружба. З відкритою душею просто підійдіть і запитайте, розпочніть розмову. Фіни дуже дружелюбна нація, однак вони завжди очікують, що саме ви зробите перший крок. Це хороші поради. Перебування з іншими людьми покращує самопочуття. Під час навчання і роботи теж можна зустріти хороших людей, хоча це не завжди так легко. Давайте послухаємо історію Айші, яка переїхала з Сирії до Фінляндії і розповідає про свої враження від знайомства з колегами. Коли я прийшла на роботу, перше, що сказала М -м, привіт, я Айша. Культурний перекладач більшість колег просто сказали Привіт. І коли я повернулася додому, то почувалася вкрай розчарованою. Я плакала, не хотіла більше йти на роботу. Однак, через кілька годин е, я довго подумала і вирішила, що наберуся терпіння і буду боротися за своє місце під сонцем. Минуло кілька місяців, і ситуація змінилася докорінно. Зі мною дружили всі вчителі. А наша директор для мене стала взагалі як сестра. Інколи я жартую, що у мене дві сім'ї Одна вдома, а інша на роботі. У нас прекрасна атмосфера. На початку айші було дуже важко, але вона не здалася, і тепер їй вдалося стати частиною спільноти. У Фінляндії є багато способів інтегруватися в суспільство і брати в ньому активну участь. Один з таких методів робота. Також можна стати волонтером, тобто допомагати іншим і таким чином змінювати життя на краще. Деякі ж навпаки, залучаються до діяльності організації. У Фінляндії також існує ряд асоціацій, заснованих мігрантами. Вони працюють для досягнення спільних цілей, адже разом ми можемо впливати на події. Мігранти також намагаються чинити вплив не тільки на близьке оточення, але й на справи всієї Фінляндії та рідної батьківщини. Фінське суспільство гарантує рівність усіх людей та свободу їх поглядів. Кожен має право на власну думку, а також на вільне її висловлення. Ми живемо і розбудовуємо суспільство, де у кожної людини є права і обов'язки власне того соціуму, де вона живе. Моя участь у соціальному житті фінського суспільства полягає в тому, що я голосую на виборах, ходжу на роботу та обговорюю з людьми важливі для мене соціальні питання. Я був активістом на батьківщині. суспільні справи в моїй рідній країні є дуже важливими для мене. Теж саме я можу сказати про Фінляндію. Я розумію, що не все знаю, але одночасно мій голос є дуже важливим у суспільстві. Варто лише подумати, що я належу до цього суспільства, і я маю право брати участь у різних заходах і впливати на них. Принаймні, не залишайтеся весь час вдома. Намагайтеся, намагайтеся навчатися, пізнавати одне одного, запитуйте, як отримати ту чи іншу інформацію, яка допоможе вам звикнути і адаптуватися в новій країні. Тут, у Фінляндії, у вас є права і можливості впливати на суспільство. Активні дії для загального блага приносять сенс у життя. Знайомтеся із фінським суспільством та беріть у ньому активну участь. Дивіться також інші наші відео про розум, самопочуття та адаптацію до Фінляндії. Дякую і до нових зустрічей.